З вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, сьогодні грати прикольну ігрушку, друзі, під названням Dude Theft Wars. Прикольна, друзі, типа джі ті ей на вашій Android ігра для своїх. Сьогодні ми будемо, друзі, з вами в телефоні даному, який є в цього чувачка, заказувати, друзі, за рекламу різні транспортні средства. Будемо дивитися на нього разом з вами. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Ну, а ми, друзі, погнали. Нажимаємо single player і нажимаємо сюди. Зараз ми заспавнимося в нашому домі, друзі, і будемо зараз разом з вами дивитися на дані транспортні средства, які в нас тут є. Всі, друзі, сразу говорю, ігри є в телеграм-каналі на нього. Ссылочка, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Ігри виходять регулярно в телеграм-каналі. І саме головне, друзі, що раніше, ніж тут. Так, друзі, починаємо. Опа, заходимо, дивіться, самоліт полетів. Так, друзі, що у нас є? Що у нас є, що у нас є? Так, беремо телефон наш і ось все. Store. Це у нас тут не це, подожди, Uber. Ага. Ось, ви бачите, транспортні средства. Зараз будемо йти по первому. Bye. Зараз, друзі, буду ставити на паузу, щоб вам не дивитися цю странну рекламу. Так, друзі, ось і наш мотоцикл, який ми отримали за просмотр реклами. Дивіться. Зараз будемо їхати разом з вами дивитися на нього. Дуже прикольно, друзі, що тут можна за рекламу дивитися дані. Так, дивитися реклами і получати за це транспорт. Дивіться, тут скоро дурно пре. Коротше, друзі, сьогодні будемо обозрівати, дивіться, нітруха, яка всі транспортні средства, які тут є. Ви їх не знайдете, друзі, тут по карті, так як може знайдете тут парочку, але всі точно ні. Тут є багато прикольних транспортних цих. Летимо на всіх парах. Ага, полетіли, мотоцикл десь загубив нафіг. А де мотоцикл? Ей, алло. Мотоцикл. Чекай. Ну, коротше, друзі, ось мій мотоцикл. Друзі, зараз разом з вами будемо дивитися далі. Що у нас далі, друзі? У нас далі автобус. Ставлю на паузу знову. Так, друзі, пробачайте, не вийшло автобус заспавнити. Я заспавнив ось дивіться, це у нас Lamborghini, що таке? Прикольна гоночна тачка. Зараз ми її теж подивимося. Зараз сядемо і покатаємося. Дивіться, як машина реве. Я трошки, друзі, гру збавив, щоб вам не мішати. Зараз, друзі, підождіть. Так, друзі, ось додивіться, бачите. Дана тачка нітруха, яка прикольна є. Все тут, друзі, є у нас в машині. Зразу обкатуємо, дивимося, показую, що всі бачили, яка тачка. Так, друзі, зараз ми затормозимо, поїдемо туди, де наш моцик, а де наш моцик, я не знаю, де є. Коротше, давайте. Так, Ставимо і виходимо. Так, друзі, далі у нас на очереді. Що у нас на очереді далі? Дивимося разом з вами. Автобус, друзі, заспавнимо трошки пізніше. Що у нас тут? У нас Бу... Бугатті. Чарон якийсь. О, давайте на.
Як обрати ноутбук? Встанов.
Мені, друзі, для вас не тяжко знімати такі відоси. Звісно, давай не тратиться, через що рекламу дивлюся. Мені не тяжко. Заради вас, друзі, я готовий терпіти цю рекламу. Дивіться, яка машина прикольна, дивіться. Це у нас Бугатті. Нітруха, дивіться, зараз зацінимо теж. Ух ти, бляха, це навалює ще швидше, ніж та гоночна, друзі. Ну нічого, зараз ми розворот робимо і їдемо далі туди до тої самої машини своєї. Ух ти, блін, оце летить, я понімаю, як пуля. Так, друзі, зараз ми тут заїдемо добре, тако, хопа. Отак, о. Коротше, друзі, ось до дві машини вже ми так, друзі, виходимо знову собі, давайте тут на дорогу заспавнимо. Ви їдете, ви придурки, які придурочні. Ти що, вообще кончений, що ли? Не бачу, куди їдеш, дороги мало класно. Так, друзі, зараз заспавнимо. Що у нас там на очереді? Отакий бусик. Зараз, друзі, говорю, що буде друга серійка по даному, так скажемо, обзорчику даних транспортних средств. Нажимаємо, друзі. Де? Ну куди ж ви їдете? Що ви хочете від мене? Багато, друзі, думаю, хтось скаже, а ти не міг сразу заспавнити машини, а тоді показувати по очереді? Ні, друзі, не міг. Просто хочу, щоб все було сразу. Щоб ви самі бачили. Друзі, дивіться, це у нас такий бусик наподобі з Скубіду, знаєте, тільки там був такий зелененький, гарненький, а тут такий простий, обикновенький. Ну він же не такий скорий, це просто такий, знаєте, для відпочинку. Зараз нітруху запробуємо, дивіться. Нітруха, звісно, ну, ну така машина. Слабенька, слабенька, друзі, не дуже, щоб вона і швидко була. Але я думаю, підійде для подорожі, десь, знаєте, виїхати в ліс, там на природу, на шашлички, нормальна така машина, прикольна. Так, друзі, всі машини зараз будемо ставити отут одну біля одної. Блін, понакидували тих трупів, блін. Ідіоти, друзі, що ви хочете? Ідіоти, їздять не вміють нафіг вообще. Дурачки якісь. Та йдіть нафіг, боже мій. Замахали.
Де вони мене дивляться? Де, де що роблять? Блін, друзі, давайте їх поставимо. Давайте тут поставимо. Отаку машину. Гоп. Хай тут стоїть. Ну це невозможно там. Коротше, друзі, будемо всі машини тут тоді дивитися на них. Дві там суперкари і одна тут. Скубіду так буду назвати її. Так, друзі, що у нас далі на очереді? У нас далі на очереді ще якась. Не, пон... не розумію, друзі, такий почерк тут. А... Далі така, далі така, друзі, далі така. Ну, коротше, машин тут повно, друзі. І зараз їх всі не подивишся. Ну, давайте, друзі, ось цю на очереді після бусика цього будемо цю дивитися. Нажимаємо, друзі, і спавниться наша тачка, я вам показую. Нажимаємо далі і дивимося на наші транспортні фіговини. Так, друзі, це у нас була жовтенька Lamborghini, це Bugatti у нас був, автобусик ти був, мотоцикл був. Далі йде ось до оця машина, друзі, така прикольна. Нажимаємо на неї, зараз будемо, друзі, разом дивитися. Може, вона сразу не вийде, друзі, подивитись. Давайте, друзі, щось інтересніше. Давайте, наприклад, танка візьмемо, га? Давайте. Зараз, друзі, говорю, що буде ще друга серійка по даному проекту моєму, так скажемо. Так, друзі, ось до нашої довгожданий танчик. Дивіться, який прикольний, блін. Прямо із цього, як його сказати, із військової бази, дивіться. Ще пулемет, я не знаю, чи він робочий, зараз провіримо. Так, як нам зайти? Ага, ось то було. Пробачайте, що лагає, так як телефон мій взагалі фіговий. Та давайте, блін, зайти. Опа, є, дивіться. Ого, давайте, друзі, зараз шандарахнемо ось до оцю машину, га? Давайте. Фу. Йо-майо, це було. Ух ти ж, йошкін ти кот, оце воно до мене влетіло.
Що?
Мені дуже шкода.
О, ні. Ні.
Так, коротше, друзі, я здесь вийшов. Дивіться. Е, ти придурок. Що ти до мене пристав? Що? Де, де, де? І поліція тут як тут, блін. Як завжди не вовремя. Коротше, друзі, тікаємо від поліції. На цьому, друзі, я думаю, будемо закінчувати. Кому сподобався даний, так скажемо, експеримент, друзі, по цьому всьому, то, звісно, буде друга серієчка. Пробачайте, що так коротко, друзі, але те, що маємо, то маємо. Мій телефон не, не ігровий. Гріється, що трендець, що можна картоплю пекти. На цьому, друзі, думаю, будемо закінчити. Кому сподобався відос, друзі, дякую за перегляд. Жду в телеграм-каналі. Всім удачі, всім пока-пока, друзі.
Попросили відвести їх у Річвуд. Руки підніміть.